Під головуванням заступника Подільського міського голови Таїсії Скрипник відбулось засідання з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Подільської міської ради Подільського району Одеської області. На порядку денному вирішувались наступні питання щодо стану захисту прав дітей у громаді, встановлення порядку участі одного із батьків у вихованні малолітньої дитини, а також розглядалось питання щодо визначення місця проживання малолітньої дитини та захисту прав неповнолітньої дитини.
Сьогодні у нас відбулася комісія по захисту прав дитини, на якій розглядалося питання, які стосувалися дійсно дуже важливого виховання дітей в сім'ї. У зв'язку з військовим станом, ви знаєте, що в нас в нашому місті є дуже багато сімей внутрішньо переміщених. І станом на сьогодні 506 дітей перебувають на території нашої громади. З них 19 залишених без батьківського піклування, які також стоять на обліку в службі у справах дітей, і ними опікуються наші спеціалісти. Особлива увага наразі приділяється дітям із сімей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. В цьому році нами обстежено 116 сімей, і із них 30 дітей зараз перебувають на обліку у службі у справах дітей. З ними проводиться відповідна робота, з батьками проводиться відповідна робота, і ми працюємо над тим, щоб ситуація в цих сім'ях поліпшилась. Наразі 4 дитини вже знято з обліку в цьому році. Службою у справах дітей Подільської міської ради проводиться велика робота по захисту прав дітей. Так, у нас сьогодні, станом на сьогодні, у нас перебуває на обліку 116 дітей-сиріт. Із них 30 поміщено в прийомні сім'ї та сім'ї дитячих будинків сімейного типу. У нас на даний момент працює 4 будинки сімейного типу, а також 3 сім'ї прийомні, завдяки яким діти в цих сім'ях відчуваються як в себе вдома і виховуються, і забезпечуються державою, і цим клопочуться наші батьки-вихователі, за що їм велике дякую.